З метою попередження шахрайських дій і встановлення осіб, причетних до їх вчинення, та на виконання доручення начальника управління Міністерства внутрішніх справ України в Хмельницькій області в Ярмолинецькому райвідділі міліції створено оперативну групу. Разом з групою оперативно-профілактичних операціях в селах Ярмолинеччини беруть участь працівники служби цивільного захисту. Члени групи під керівництвом начальників районного відділу внутрішніх справ Ігоря Лабаня та служби цивільного захисту Віктора Кривого відвідують оселі місцевих жителів, установи та організації, навчальні заклади, де ведуть роз'яснювальну роботу.
На виконання розпорядження голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій та з метою проведення роз'яснювальної роботи щодо попередження виникнення пожеж та надзвичайних ситуацій на території сільських населених пунктів силами служби цивільного захисту Ярмолинецького району спільно з працівниками міліції, соціальними працівниками організовано проведення відпрацювання населених пунктів. Основним завданням щодо проведення відпрацювання є достукатись до усіх громадян району та попередити виникнення пожеж, надзвичайних ситуацій та загибелі людей на таких випадках.
До честі міліціонерів та працівників служби цивільного захисту з-за оперативної роботи вони не забувають і про людяність. Візит групи багатьом запам'ятався не лише розмовами, а й реальною допомогою. Підготовчі та практичні етапи операції тривають з 24 січня по 11 лютого. Сподіваємось, що ефективність її триватиме набагато довше. Вадим Жигожевський, Анатолій Зайнчковський, Ярмолинецький телепрес-центр.